Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про розлад харчової поведінки. Що це, чого в багатьох є така проблема, та як він з'являється. Тож, давайте розпочнемо. Спочатку з вами розберемось, може, хтось не знає, що таке РХП – розлад харчової поведінки. Це психічно нездоровий стан людини, який може проявлятись в двох основних видах – переїдання і відмова від їжі, нервова анорексія, булімія, компульсивне переїдання – це все входить в розлад харчової поведінки. Розглянемо з вами найпопулярнішу систему розвитку РХП. Ви бажаєте собі ідеальне тіло по вашим стандартам. Встановлюєте собі жорстку дієту. Через час у вас починаються зриви, тобто ви її порушуєте. У вас з'являється почуття провини і починається розвиватись розлад харчової поведінки. Людина починає сприймати себе не такою, як усі, неправильною, поганою, обґрунтовуючи все це надмірною вагою. Як ти можеш зрозуміти, що в тебе є РХП? Чи помічала ти, що розділяєш їжу на погану та хорошу? Якщо з'їси погану їжу, то починаєш карати себе за це. Постійно вищитуєш калорії. Як раніше я і казала, це все може призвести до зриву. Які ж ще є признаки, які свідчать про наявність розладу? Ти впевнена, що худа людина завжди розумніша за тебе, завжди успішніша за тебе. Кожного дня ти зважуєшся. Ваш настрій залежить від ваших кілограмів. Це також і штучний виклик блювоти. У вас є хронічне зневоднення. Якщо ти не маєш розладу харчової поведінки, але твоя подруга її має. Що робити? Якщо ти хочеш їй допомогти, то треба спитати, чи потрібна їй ця допомога. І якщо так, то спитати, як саме підтримувати. Бо розуміння підтримки може бути в нас усіх різне. І, звісно, ніколи не коментуй харчування, чи не давай якісь порад, як схуднути, або не кажи «ну просто поїж», або «просто контролюй своє харчування, трішки покушай і все». Не треба цього робити. Якщо вас ще цікавить ця тема, я можу порадити вам серіал «Перші ластівки». Також дуже раджу подивитись вам його, якщо у вас є дитина-підліток. Дівчина з булімією – це Поліна в цьому серіалі. Давайте подивимось невеличкий відривок, де вона розповідає про свою проблему.
Я сиділа на тих клятих дієтах, пила чаї, але нічого не діяло. А потім в мене почалася булімія. Я весь час хотіла їсти, тож кожен раз мені доводилося бігти до туалету, аби вчасно виблювати все.
Я тобі казала жерти менше. Подивись на себе.
Я ненавиджу себе.
І ви всі ненавидите мене.
Як людині вирішувати цю проблему? Їй треба покращувати свій психоемоційний стан. Їй потрібна психологічна допомога, допомога психолога, повноцінна психотерапія, щоб вийти з цього стану і він більше не повернувся. Їсти їжу, тому що голодний. Їсти їжу, тому що хочеться чогось смачненького. Їсти їжу, тому що нема що робити. Їсти їжу, тому що сумно. Також існує і спортивна булімія. Уявляєш, я сьогодні з'їла не один шматочок пирога, а прям весь пиріг. То я сьогодні не зможу з тобою зустрітись, мені треба дуже швидко йти до залу, щоб скинути ці калорії. Розумієш? При спортивній булімії людина компенсує з'їдені калорії спортивним навантаженням. Чому я говорила сьогодні про людей з проблемою розладу харчової поведінки зазвичай в жіночому роді? Тому що я можу сміло сказати, що розлад харчової поведінки – це хвороба жіночої статі. 90-95% хворих на анорексію – це жінки. До 15% тих, хто потрапляє на лікування в США, помирають. Кожні 62 хвилини від ускладнення РХП. 40% ніколи не виліковуються повністю. Було проведено опитування серед жінок 18 до 35 років, і серед них 75% вважали себе з надмірною вагою. Хоча за медичними показниками лише 25% мали зайву вагу. Серед 10-річних в Америці 80% хоча б один раз сиділи на дієті. У моєму інстаграмі, який ви зараз бачите на екрані, вийшов недавно невеличкий рілс, який заторкається до теми розладу харчової поведінки. Дівчину кинув хлопець, написав, що вона йому не потрібна. Дівчина почала думати, що з нею не так, чому так вийшло, можливо, вона якась не така, неправильна. Потім в неї з'явились думки, може це все через моє тіло, що з ним не так. Це все призвело до розладу харчової поведінки, постійних дієт та обмежень. Це все через те, що у кожної людини є потреба у відносинах, у визнанні, у захисті, у турботі, у любові. Коли одна з цих потреб не задовільняється, в людини з'являється питання: Що зі мною не так? Яка я? Я не така, як усі? Я не підходжу до стандартів? Моє тіло не таке, як треба? Я не така, як треба, і з моїм тілом щось не так. Зовсім скоро в мене вийде відео віртуальної підтримки для людей з розладом харчової поведінки. Слідкуйте за моїм інстаграмом, тому що там я пишу, коли саме вийде відео, яке це буде, натякаю своїми рілсами. Дуже стараюсь для вас, тому обіймаю кожного. До зустрічі!